Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, Філіп Дикань, ведучий вечірньої години. Традиційний, я б сказав, ведучий і повноправний господар цієї вечірньої години. Радий вітати всіх, хто зараз до нас доєднався, а також хто нас слухає з самого початку. Нагадаю, що у першій половині ефіру був Олександр Соболєв, ректор Харківської державної академії дизайну та мистецтв. Ми з ним говорили про те, як академія працює і живе взагалі в наші непрості часи. І зараз переходимо до трішки іншої теми, не менш креативної, до речі, але пов'язаної вже з екологією. Справа в тому, що 17 вересня пройшла вже 26-та екотолока з прибирання яру «Мокрий Жихор» на річці Жихорець. Я нагадаю, що у нас якось зо 2 місяці, це був початок липня, вже був ефір, в якому гості якого розповідали про, ну, мабуть, одну з перших таких толок. Це тоді був Юрій Гаврилюк і Руслан Аксьонов. Вони постійні учасники цієї екотолоки, мета якої привести до ладу, ну, власне, очистити від сміття річку, невеличку таку зовсім річку, Мокрий Жихор, яка протікає по ХТЗ, там Немишлянський індустріальні райони, але, незважаючи на те, що вона невеличка, маленька, вона все одно дуже важлива для екосистеми взагалі міста. І от сьогодні ми поговоримо з організаторкою нещодавньої недільної 26-ї екотолоки Галиною Краснобрижею. Пані Галино, добрий вечір. Чи чуєте ви мене?
Добрий вечір, Філіпе. Добре чую.
Чуєте, добре. Значить, ми з вами в ефірі, нас чують також слухачі. Ну, розповістіть, будь ласка. По-перше, наскільки я розумію, якщо це вже 26-та толока, то річка захарашена настільки, що, ну, і це не останнє, що просто вам роботи ще працювати і працювати, так?
Так. Тобто наступного року в неділя 12:00 можуть прийти, і ми там будемо.
Наступного чого?
Наступного року там роботи на роки.
А, ух ти, Боже, нічого собі. Слухайте, а звідки це все це жахіття таке, звідки стільки сміття? Це промислове якесь, хто це? Від кого?
Наскільки я зрозуміла, от прибираючи те сміття, то там скидували в цей яр сміття самосвалами. Там таке характерне такі, да, нашарування, що там не тільки люди там Але явно великі скиди були.
А, звідти просто везли.
Це перше. А друге, а може навіть перше, така була політика ще за радянських часів – зарити цей яр. Річка ж вона до Олександрівського проспекту взагалі в колекторі бетонному захована від метро Масельського.
Угу.
Були плани за радянських часів і далі там до Чинухів зробити те ж саме, річку в колектор, в трубу і яр засипати. І звідки таке було відношення? Але Радянський Союз розпався, не до того було, і слава Богу. І зараз ми спасаємо це все.
Це то, слава Богу, що розпався, да. <laughs> Тут я вас підтримую, да.
Так, <laughs> да. І слава Богу, взагалі, і для <laughs> річки Жихорець, зокрема.
І персонально, да, зокрема для річки, це точно. Ну, скільки вам людей вдалося долучити позавчора?
Ой, ми були дуже приємно вражені. Позавчора в неділю був рекорд. Було 15 людей, з них 5 людей, які вже були на толоках, а 10 зовсім новачків прийшло.
Ага. Ой, як здорово, слухайте.
Ми дуже...
Тобто приводять з собою ще нових.
Так.
15 – це рекорд. Виходить, що ну не дуже багато народу вважає за потрібне, да?
Дуже. Ми довгий час ми працювали 5-6 людей.
Угу.
Ми ж перша толока у нас 26 березня, тобто ми давно вже цим займаємося.
Ага, тобто влітку це була вже не перша, але
Так, там десь 15-20.
да, ну не остання, як виходить. Угу.
26 березня була перша толока, було троє учасників наш, Руслан, я і мій чоловік. І довгий час ми таким складом і працювали.
Угу.
Потім почали розвішувати оголошення по району. Чомусь ми сподівалися, люди будуть ходити до джерела, все це бачити, тому що джерело має пряме відношення до річки, до яру, до захаращеності. І люди будуть думати так, як ми подумали свого часу. Внизу джерела, там верхів'я біля проспекту, і верхів'я дуже засмічене, треба чистити, тому що вода ж джерельна буде відповідної якості.
Угу. Угу.
Але чомусь от дуже, дуже мало. Троє людей прийшло, одну, дві, три толоки і більше не приходили. А те, що ми мали в цю неділю 15 учасників, я думаю, це завдяки Артему Приходько. Ми звернулись до нього, у нього була дуже успішна акція УДИ, всі про неї знають.
А це треба просто слухачам розповісти, сказати, хто це. Це відомий, в тому числі відомий харківський еколог, засновник груп, да, наскільки я пам'ятаю, організацій, точніше, екологічних організацій.
Так, він дуже масово збирав еко-толоки, почистки Уди, там у нього сотні людей.
Угу.
І ми от десь, мабуть, неділі 3 тому звернулись до нього, щоб він розповів, як йому вдавалося збирати такі, або поділився своєю цільовою аудиторією, тому що ми в якийсь момент зрозуміли, що ми даємо оголошення в інтернеті, і, схоже, ми були не в тому сегменті.
Ага. Угу.
Там, наприклад, тобто там люди, які нам співчувають, да, вони нам співчувають, там відписують, ми після кожної толоки звіти робили, але не приходять.
Якось вони у повітрі розчиняються.
І от Артем нам допоміг, він зорієнтував, як там Telegram-канал, тобто інші ніші інтернету, там інша публіка.
Угу.
Потім він допоміг інформаційна така підтримка, оголошення про наші акції. І от результат в неділю 15, із них 10 новачків.
Здорово. Ну і вийшло так. І як багато сміття ви зібрали?
От в цю неділю ми зібрали теж рекордну кількість, десь 150 мішків сміття. Це величезна кількість.
А мішки які, до речі?
Я
Тут же ж також, я знаю, що мішки у вас не маленькі.
не маленький, стандартний мішок, і в магазині там купляють, верні, розвантажують муку, цукор, от так, я не знаю, 25 кілограм, по-моєму, його.
Ну, тобто, да, це десь 25-30, да, здається, кілограмів.
Да, так, десь такого обсягу.
Ох, ну ні, 150, нічого собі.
Так, так. Ну, треба сказати, що вже якийсь досвід роботи в Яру є, і у мене є час, я з нашої команди єдиний, хто належить сама собі, я вже на пенсії, і я можу в будень день піти, коли мені зручно, і там круті такі схили, і я сміття зі схилів спускаю вниз, щоб коли прийде велика кількість людей, сміття вже величезною купою лежить на місці, і люди просто збирають.
Угу. Угу.
Тобто підготували такий фронт робіт, мішки є, сміттєва купа ось на місці, не треба по схилам ходити її збирати. І до того ж люди працювали дуже, дуже активно, наче це їх давно знайомий яр, річка, але люди вперше там були, це прямо бальзам, бальзам.
Ой, ну здорово як.
От ми вже настільки до цього місця прикипіли, що, наприклад, коли ми чекаємо гостей, ми запрошуємо пресу, навіть політики заглядують вже, щоб якось розкрутити, щоб нам влада допомагала.
Угу. Ой, це хто?
То ми вже як ото,
А хто з політиків був? Цікаво.
ми Мариніна запрошували.
Ага, давно не чув про нього, до речі. Дмитро Марінін був такий, так. Ну, є, я сподіваюся, є.
Так, він приходив, там, він колись був серед керівництва комунального міста Харкова.
Да. Так.
Тобто якось він там допоміг нам, там, щоб влада більш активно відреагувала на наші потреби.
Угу.
І ми коли це запрошуємо гостей, то ми вже просто як ото додому запрошуєш, коли підчищаєш стежку, щоб чистіше, щоб люди заходили. А цього разу навіть прийшла мамочка з двома хлопчиками. Це взагалі для мене там десь 10 років хлопчикам ми їм дали там окрему роботу, щоб вони сміття збирали, щоб не лізли в ту купу.
Молодці які.
Так що ми от задоволені реакцією суспільства. Хотілося б більше, хотілося б сотні, <laughs> але 15 це теж круто було.
Ну, якщо бачите зараз рекорд, я бажаю принаймні, щоб це такою першою ланкою стало, першою сходинкою для подальших рекордів, щоб 15 в 150 дійсно, як мінімум, перетворилося. Пані Галина, а куди сміття дівається от те, яке ви в мішках вже відносите на звалище?
Ох, на жаль, вони поки нікуди не діваються. На даний момент в яру у нас зосереджено десь 500 плюс мішків цього сміття. Ми ведемо постійні переговори з комунальниками. Вони нам щось там обіцяють. Щодо вивозу цього сміття, вони обіцяли нам допомогти прибирати, але всього єдиний раз індустріальний район там прислав бригаду, 4 людини, активно добре попрацювали, але це от така разова акція.
Угу.
То зараз ми їх просимо, допоможіть нам вивезти оцей обсяг сміття, величезний, вже 500 мішків, і далі ж ми працюємо. Навіть розчистили схил там на правому березі, щоб вони... Ну, на даний момент нам кажуть, що немає дизель-топлива для того, щоб там приїхала техніка, забрала. Ну, ще обіцяють.
Слухайте, шкода. Ну, я так розумію, що влада якось не дуже піклується про це, не запало їй, що називається, в душу.
Ні-ні-ні, ми для них як більмо в очі, ми це таке кирпичина, яка упала на голову з неба.
От дивно. Я пам'ятаю, що тоді от в липневому ефірі Юрій з Русланом те ж саме казали, що чомусь у влади таке відношення, начебто взагалі їй намагається чомусь там в чомусь завадити, в чому не зрозуміло.
Ми їм дуже незручні. У них на рівному місці виникла така проблема. Ми перший раз, коли зустрічались з ними 1 травня, перше питання вони нам задали: а чому зараз? Зараз війна, не на часі, ми можемо і в СБУ про вас повідомити.
Ну, в СБУ навіть, <laughs> цікаво, ви шпигуни?
Ми кажемо, ну, повідомляйте. Да, 1 травня,
Чому саме в СБУ? От дивно, да.
ну, тому що війна, а ми тут з яром і з річкою.
А хто це з вами розмовляв, цікаво?
Ну, я не хочу вже вказувати, хто промовив. Тоді був дуже великий хурал.
Ох.
Ми почали писати на державу урядову гарячу лінію, а ця пневмопочта <laughs> працює як часи, воно все спускається на нижній рівень.
Угу. Угу.
І приїхали із мерії, представники екологи були із Немишлянського індустріального району. Там це ж проблема, що яр на два райони.
Так. Ось в цьому ще й проблема.
І от тоді таке прозвучали, але треба сказати, час пройшов, звернень було чимало, тому що ми звертаємось, вони там щось відписують, нічого не роблять, ми знову звертаємось. То зараз уже зовсім таке інше відношення. Наприклад, щодо індустріального району, вони спілкуються, вони знають про нас, вони щось там обіцяють, по крайній мірі, допомагають, як можуть.
Угу.
Хотілося б, щоб ще більше допомагали. Але зараз гаряча тема – це, звичайно, вивезти оці мішки, тому що якщо залишимо там на зиму, це буде напрасна праця. А нам би цього не хотілося.
Угу. Ой, та звісно, не хотілося б. Ну, от шкода, що таке відношення, здається. Я впевнений, що, ну, на жаль, у нас якось все йде через команду. Якщо зверху натиснуть, то все буде добре. А виконувати, ну, в принципі, вміють. Може, не дуже якісно, що називається так, аби як, але прибрати мішки, завести машини, покидати їх, ці мішки в машини, ну, це, знаєте, слухайте, тут виділити 4, 5, 6, да, якихось там чоловіків, які, напевно ж, є.
Так, це вже діло техніки, як то кажуть, це вже...
Ну, то така справа. Хотілося б, да. Звичайно, може, не знаю, може ви до когось ще депутати в кінці кінців вже ж є і місцевого рівня.
Залучали депутати, залучали, все у нас було. Тобто в цьому плані ми відпрацьовуємо всі законні методи. Люди у нас дуже грамотні, у нас кандидати наук є, Юрій, наприклад, <laughs> до вас приходив.
Так.
Тобто люди у нас дуже грамотні, ми залучили всі законні і неодноразово можливості, руки не опускаємо, надію ще маємо. Але для підстраховки вже розглядаємо якийсь варіант, ми оголосили, щоб нас продонатили люди, там допомагають, наприклад, мішки, 2000 мішків. Ми спочатку купляли мішки з власним коштом, але ж воно дорого.
Угу.
Звернулись до людей, скинулись, продонатили, мішки ми купили. Зараз ми звертаємося вже на всякий випадок, якщо раптом ми будемо вимушені своїми силами, своїм коштом вивозити оце все з яру. Так взагалі-то, мабуть, же ж можна і бригаду, і вивіз сміття подивились, є пропозиції, комерційний вивіз сміття.
Угу. Так.
Але ж воно і не дешеве, і обсяг величезний, і плюс ми хочемо, щоб даємо шанс комунальникам <laughs> поучаствувати у цьому всьому. Ще обіцяють, ще обіцяють.
Ну, потрібно, щоб місто звернуло увагу, звичайно, ну, район конкретний. Це якось не годиться, мені здається, але вам величезна вдячність, вам і вашим колегам, звичайно, пані Галина. Ну і останнє питання, коли запрошуєте на наступну толоку, якщо запрошуєте?
Дякую.
Ну, погоди стоять начебто Та не начебто, а дуже добре <laughs> стоїть погода. Можна, мабуть, ще. Угу.
Так. Наступної неділі, а взагалі кожної неділі, якщо там не ураган, не дощ, не злива, якщо погода така нормальна, то не прогадаєте.
Ага.
Наступної неділі в 12:00, проспект Олександрівський, у нас є Telegram-канал, і ми там вивішуємо оголошення.
А як називається?
Екотолока «Мокрий Жихор».
Угу. Екотолока, Мокрий Жихор, Telegram-канал, будь ласка.
Та, от, може, там не в точності по буквам.
Ну, я...
Ну, ключ мокрий Жихор.
Угу. Да-да-да, оці от слова, теги, що називаються, можна задати в пошуковиках, знайдете. І, ну, є і Фейсбук-сторінка, я не пам'ятаю, чесно кажучи, у вас звіти є, не пам'ятаю, чи є запрошення.
Так, є в Фейсбуці група «Новий Харків», і ми там після кожної толоки робимо фотозвіти, я особисто це роблю.
Ну, так, Новий Харків, точно. Угу. Угу.
І навіть по тегу «Жихорець Т» номер толоки можна знайти, яких хочете звіт по номеру толоки.
Так. Ну, я просто написав в Фейсбуку, чесно скажу, Жихор, і відразу на Новий Харків в пошук мене вивів. А так що, будь ласка, місцеві та й не місцеві мешканці, небайдужі, візьміть в цьому участь, бо це важливо, бо від цього залежить, власне, ваше нормальне життя, чисте повітря, чиста вода і так далі. А он, бачите, пані Галина каже, що роботи ще не одну екотолоку з прибирання яру Мокрий Жихор, це назва така Мокрий Жихор, на річці Жихорець, на жаль, доведеться проводити. Але чим більше народу буде, тим, власне, більше шансів, що час скоротиться для очищення цієї річки. Пане Галино, дякую дуже, що були з нами на зв'язку. Хай все у вас виходить. Всього вам найкращого. До побачення. Нагадаю, що зараз я говорив з Галиною Краснобриж, організаторкою 26-ї екотолоки з прибирання яру Мокрий Жихор на річці Жихорець. Ну і я буду також з вами вже потихеньку прощатися. Хочу наприкінці нагадати одну цікаву подію, яка відбулася саме в цей день, тобто 19 вересня 1978 року, рівна така дата, 45-річчя з одного з цікавої події, яка, як виявилося потім, вплинула, в принципі, на долю і Радянського Союзу, та й взагалі світу. Хоча тоді, може, ніхто про це навіть і подумати не міг. А чому так? Чому так сталося? Справа в тому, що ввечері 19 вересня 1979 року на залізничній станції Мінеральні води, це російська станції, це мінеральні води, які під Кисловодськом, відбулася зустріч чотирьох осіб, яку назвали зустрічю чотирьох генсеків, генеральних секретарів. Нагадаю, що керманичами Радянського Союзу тоді були люди, які очолювали Комуністичну партію Радянського Союзу. Це для тих молодих, хто, може, цього і не знає. Був діючий генеральний секретар Леонід Брежнєв і чотири, як виявилося, наступних: Юрій Андропов, Костянтин Черненко та Михайло Горбачов. Власне, от Брежнєв з Черненко їхали з Москви до Баку на спеціальному поїзді, і на цій станції їх зустрічали Юрій Андропов, який тоді керував КДБ, Комітетом державної безпеки, і став після смерті Брежнєва генсеком, з першим секретарем тоді Ставропольського краєвого комітету Компартії Михайлом Горбачовим. Власне, це були такі оглядини Горбачова. Андропов, його протеже, показував, представляв молодого партійця, так би мовити, Черненко і Брежнєв старшим товаришам, головним товаришам, які, в принципі, ну, головним чином Брежнєв залишилися довольні такими оглядинами і благословили, можна сказати, Горбачова на підвищення, тому що, власне, вже до кінця року його перевели в Москву, він очолив в секретаріаті сільгоспнапрямок, став керувати сільським господарством, ну, а потім через двох генеральних секретарів, тобто через Андропова і Черненка, став, власне, на чолі Комуністичної партії і, взагалі, можна сказати, Радянського Союзу, ну і розпочав те, що в історію війшло як перебудова, гласність, прискорення, ну і взагалі потім привело до розпаду Радянського Союзу. Як сказав очільник сусідньої держави нинішній, в наймасштабнішої геополітичної катастрофи, а я вважаю, що навпаки, наймасштабнішої події знаком плюс, так би мовити, яка сталася в ХХ столітті, розпад Радянського Союзу. Ну що ж, я, Філіп Дикань, з вами на сьогодні прощаюся, передаю слово колегам-новинарникам. Нагадаю, що завтра ми, як завжди, вийдемо о 10 ранку. Ви почуєте мого колегу Володимира Носкова. О 2-й тут в студії буде перед мікрофоном Кирило Лукаш, його голос ви чутиме. Ну, а о 6-й вже знову з вами спілкуватимуся я на хвилях Радіо Накипіло. Залишайтесь з нами. Тихо, спокійного нам вечора. Почуємося. Слава Україні!